Майже дванадцять тисяч курчат роздали жителям міста Дергачі на Харківщині. До кінця тижня у цій прикордонній громаді роздадуть ще майже десять тисяч пташенят. Програма з продовольчої безпеки від Організації Об'єднаних Націй спрямована підтримати постраждалі сільські домогосподарства, розповіла Суспільному керівниця громадської організації «Харківський обласний центр дорадництва» Світлана Гапоник. Чому жителів громади підтримують саме курчатами, розкаже Ірина Гнатюк.
У Дергачах на Харківщині сьогодні місцеві жителі отримують курчат. Привезли їх представники громадської організації «Харківський обласний центр дорадництва». Вони роздають допомогу у рамках програми з продовольчої безпеки від ООН.
Давайте я буду визивати, наверное.
У черзі за курчатами житель Дергачів В'ячеслав Середа каже, до того у господарстві мав лише корів.
Зараз курчат будете отримувати. Для чого? Що з ними будете робити?
Поріжемо і поїмо. Ну а що, ну не попродаємо. Все для себе.
На одну родину видають тридцять курчат та корми, розповідає керівниця обласного центру дорадництва Світлана Гапонник. За її словами, протягом двох тижнів люди отримують ще й грошову допомогу.
Сума грошової допомоги дається на сім'ю дві тисячі двісті на кожного члена сім'ї, ну не більше п'яти. Перший стартовий корм двадцять п'ять кілограм, а потім з тих грошей, що вони отримують, вони повинні собі ще докупити.
За словами Гапонник, курчат на Харківщині роздають уперше. Для пілотного проєкту вибрали дві громади – Печенізьку і Дергачівську.
Вибрали ці дві громади опорні, щоб подивитись, як це буде. Тобто ми хотіли взяти якусь маленьку громаду і на ній все відробити це.
Мої ципи. А, ото в них місце, ми їх будемо держати тут.
Людмила Білінська готується годувати курчат, яких щойно привезла. Каже, це буде допомога для її багатодітної родини. Жінка розповідає, торік, коли Дергачі були під обстрілами, всією родиною виїхали. Людмила повернулася сюди восени і тепер планує відновити господарство.
У мене було двадцять п'ять курок, осталося чотирнадцять курочок і петушок. Вони гуляли тут по подвір'ю. Я не знаю, як вони вижили.
На Дергачівську громаду надали двадцять одну тисячу курчат. Отримують їх сімсот родин, каже заступниця Дергачівського міського голови Інга Токаренко.
Ми розуміємо, що зима буде важка, тому людям дали вудочку, як то кажете, щоб вони забезпечили себе і свої родини взимку. А якщо людям достатньо буде і десь там трошечки зашкребе, мабуть, вони поділяться із своїми сусідами, яким дійсно теж необхідна ця допомога.
За словами Токаренко, сьогодні курчат видають жителям Дергачів та найближчих сіл. У п'ятницю птахів отримують інші жителі старостинських округів. Ірина Гнатюк, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.